Український проповідував, ви б нічого не поняли, я би розтірявся, і так лучше. We thank the Lord for His grace, His love, His mercy.
Ми дякуємо Богу за Його милість, за Його любов, за Його благодать.
You know, every time I agree to preach, the week before is always really hard.
Ви знаєте, кожен раз, коли я соглашаюся з тим, щоб проповідувати, неділя до цього, вона дуже важка для мене.
This week was no different.
І ця неділя, вона була такою же.
Work wasn't smooth.
На праці не все легко йшло.
On the way home one day, some lady hit me in her car on the freeway.
Одного дня, коли я їхав додому з роботи, одна жінка вдарила мою машину на дорозі.
Praise God, no injuries, no problems.
Слава Богу, ніяких поломок, все добре зі мною.
Then on Friday, I had an oil change,
В п'ятницю я заїхав, щоб замінити масло в машині.
and I'm driving home on the freeway, and my car is making noises, smoking.
І я їду додому по фрівею, і машина починає якісь странні звуки видавати.
And so I pull over with my wife, and as it turns out, they never screwed in the drain plug.
І я зупиняюся на обочині, дружина моя була також. І являється що? Що вони забули закрутити гаєчку, там, де масло витікає.
So I had no oil.
І в мене не було масла.
But praise God, I'm here today by His mercy.
Але слава Богу, я його сьогодні тут по його милості.
We're going to jump right into today's sermon. If you wouldn't mind, please open to Matthew chapter 13.
І ми зразу повернемося до Слова Божого. Я хочу, щоб ми відкрили, це буде Євангелія від Матвія, 13 розділ.
In Matthew chapter 13, Jesus says parables to his disciples.
І в Матвія, 13 розділі, ми бачимо, що Ісус, Він розказує притчі для своїх апостолів або учнів.
The one I want to preach about today is found in verses 45 and 46.
І на цю тему, яку я сьогодні хочу говорити, ми знайдемо їх в 45 та 46 віршах.
Again, the kingdom of heaven is like a merchant in search of fine pearls, who, on finding one pearl of great value, went and sold all that he had and bought it.
Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перел добрих, а як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її.
In chapter 13, Jesus says 7 different parables.
І в 13 розділі ми бачимо, що Ісус 13 різних або 7 різних притч говорить.
The one that we're most familiar is about the seed that fell on the good soil.
І та сама, яка відома нам, це про ту зернину, яка була посіяна в ту добру землю.
The one where some seed fell on the road and birds ate it.
Ви знаєте, там, де одна впала на дорогу і пташки повидзьобували її.
That one we know the meaning of because Jesus himself explained it.
Там ми знаємо, що вона означає, тому що Ісус сам, Він розповів або розказав, роз'яснив, що вона обозначає.
Unfortunately, he didn't explain all of the parables.
Але на превеликий жаль, не всі притчі Він нам роз'яснив.
Maybe he did, and Matthew just didn't write them down. We don't know.
Можливо, Він це зробив, але Матвій не записав, ми не знаємо.
So because of that, oftentimes these parables are misunderstood.
І тому дуже часто ці притчі неправильно зрозуміли нам.
And the one we're going to speak about today, I think, is the most misinterpreted of all of them.
І сьогодні про ту, про яку ми будемо говорити, я думаю, що вона саме більше незрозуміла або не роз'яснена нам.
Okay, the average interpretation goes something like this. The merchant is a lost sinner who is seeking Christ.
І всі, хто читає це або поясняє це, розуміють так. Купець – це є загублений грішник, який шукає Христа.
He's seeking God.
Він шукає Христа.
He is looking for salvation.
Він шукає спасіння.
And when he finds Christ, he goes and sells everything and buys him.
І коли він знаходить Христа, він іде і продає все, і купляє Його.
It's a really nice picture
Ви знаєте, це дуже гарна картина.
because we imagine ourselves in that picture.
І як ми уявляємо собі ось цю картину,
We even have a song, Ты моя жемчужина, Иисус.
ми також співаємо таку пісню, яка називається «Ти моя жемчужина, Ісус».
I like the song. I like to play it on guitar. I have it on my phone.
Я люблю цю пісню, я люблю грати на гітарі своїй, я також її маю на своєму телефоні.
But the song is not correct.
Але ця пісня не зовсім правильна.
Here's a few reasons why it's not correct.
Ось декілька причин, чому це так є.
First of all, it is God who is on the search for the sinner, not the other way around.
Саме перше це те, що Бог в пошуках грішника, а не наоборот.
Romans 3:11, there is no one who seeks after God.
І ми читаємо Римлян, 3 розділ, 11 вірш. Нема хто розумів би, немає хто Бога шукав би.
It is God who seeks man. It is the sinner who hides from God.
Це є Бог, хто шукає чоловіка, і це є грішник, який ховається від Бога.
Think back to the beginning of time. It was Adam who hid in the garden.
Подивіться назад, давній час. То був Адам, який ховався перед лицем Божим.
It was God who was looking for him.
І то був Бог, який його шукав.
And you take it to the New Testament, Jesus says, it's the shepherd that will leave his flock to find the one lost sheep.
І ми повертаємося в Новий Завіт, ми бачимо, що це є пастух, який йде і шукає оту загублену овечку.
Friends, it is God who seeks the sinner. God calls us to himself.
Дорогі друзі, це є Бог, який шукає грішника. Це є Бог, який кличе нас до себе.
1 Thessalonians 2:12, walk in a manner worthy of God who calls you into his own kingdom and glory.
Ми також читаємо перше послання до Солунян, другий розділ, 12 вірш. Щоб ви гідно поводилися перед Богом, що покликав вас у своє царство та в славу.
Does this mean that God only wants some of us to be saved?
Чи це обозначає, що Бог хоче, щоб тільки декілька або дехто з нас спасся?
No, absolutely not. The Bible is very clear that God desires all of us to be saved.
Ні, це не є так. І Біблія чітко і ясно нам говорить, що Бог хоче, щоб ми всі були спасенними.
We may be tempted to say, I was searching and I found Jesus.
Можливо, у нас є такий виклик, що я можу сказати, що я шукав або я знайшов Ісуса.
I had a hole in my life, something was missing. I went out and I found Jesus.
Я мав ось таку дірку в своєму житті, щось, був якийсь пропуск, але я вийшов і знайшов Ісуса.
Friends, I'll tell you that if anybody lives apart from God, they're going to have a hole in their heart.
Дорогі друзі, я хочу вам сказати, якщо хтось живе не з Христом, в них буде ось цей пропуск або ця дірка в їхньому житті.
We were created to have communion with the Lord.
Ми були створені для того, щоб мати ось цю спільність з нашим Богом.
People even in the world who don't know God, they have something missing.
Ви знаєте, і люди в цьому світі, які не знають Бога, в них щось немає в житті.
Some of them try to fill it with this sin or this sin. Some try to fill it with false gods and beliefs, and some try to fill it with possessions.
Дехто може це хоче заповнити з якимось гріхом, або, можливо, якимись лжебогами, а можливо, хтось має якісь маєтки.
But at the end, that hole remains.
Але ви знаєте, в кінці ця дірка, вона залишається пустою.
I believe God uses that to call us to himself.
І ви знаєте, я відчуваю, що Господь це використовує для того, щоб покликати нас до себе.
Saul, who later became Paul the Apostle, he gave up his old, comfortable life as a Pharisee for God.
Ми знаємо Сила, хто пізніше став Павлом, апостол Божий, він залишив своє життя, можливо, комфортне життя, для того, щоб слідувати за Богом.
He is the perfect example of picking up your cross and following God daily.
Він є ось цим чітким прикладом, щоб взяти свого хреста і слідувати за Богом.
He had a very comfortable life. He gave it all up and he was a fugitive.
Він мав дуже гарне і комфортне життя, і він це все залишив, щоб йти за Ісусом Христом.
But friends, was it not Jesus who first called him on the road to Damascus?
Але, друзі, чи це не був Ісус, хто перший його покликав, коли він був по дорозі в Дамаск?
And just my thoughts, what I think, I think when he saw the killing of Stephen, that really hurt him.
І ви знаєте, це просто моє роздумування. Я так думаю. Коли він побачив, коли побивали каміннями Степана, я думаю, ось це зворушило в його житті.
I think as he sat there and he held the cloaks, God was chipping away at his heart.
Я думаю, тоді, коли він там стояв і тримав ось ці каміння в своїх руках, Господь, він стукав до його серця.
Friend, you were searching because he first found you.
Дорогий друже, ти в пошуках, тому що першим шукав тебе Господь.
The second part of this interpretation of the parable is not correct either.
І друга частина перекладу ось цієї притчі також не до кінця вірна.
It's that the sinner went and sold everything and he bought Christ.
Це те, що грішник, він пішов і все продав, і, повертаючись, купляє Ісуса.
And we picture ourselves in this story.
Ви знаєте, і ми якби малюємо себе в цій історії.
I've given up everything for Jesus.
Я все залишив раді Ісуса.
Friends, what exactly have we given up?
Дорогі друзі, що ми залишили раді Ісуса?
You say, I don't drink, I don't smoke.
Ти, можливо, говориш, я не п'ю, я не курю.
Great, you don't sin. Is that worth the price of God?
Дуже чудово, ти не грішиш, але чи це варто ціни Бога?
You say, I go to church 2 times a week.
Ти говориш, я, можливо, йду в церкву 2 рази на тиждень.
It's good that you go.
Це дуже добре, що ти йдеш.
That's 4 hours out of the 168 hours in a week.
Це є 4 години з 168 годин в тижні.
And that's worth the price of the Son of God?
І це має вартість, ціну Сина Божого.
All these things are for your benefit.
І ці всі речі для твого блага.
Well, you have to ask, what does a sinner have that's even valuable enough to buy Jesus?
І ти, можливо, запитуєш, що грішник має, що має ось ту цінність, щоби придбати Ісуса.
Can you even buy Jesus?
Чи ти можеш придбати Ісуса?
All of us are bankrupt. We have nothing of value compared to Jesus.
Ми всі є боржники, ми нічого не маємо цінного, щоби придбати Ісуса.
The Bible says even our most righteous deeds are like dirty rags before the Lord.
І Біблія говорить, що навіть наші самі правильні діла, вони як ті грязні тряпки перед Богом нашим.
If you think, okay, well, maybe the pearl is salvation, not Jesus.
І ти можеш сказати, добре, можливо, перлина – це є спасіння, а не Ісус.
Friends, can you buy your salvation?
Друзі, чи можемо ми придбати спасіння?
One of my favorite verses, Ephesians 2:8.
І один із моїх самих улюблених віршів – це післання до Єфесян, 2 розділ, 8 вірш.
For by grace you have been saved through faith, and this is not of your own doing, it is a gift of God.
Бо ви спасені благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий.
Praise to the Lord. Amen, brothers and sisters.
Слава Богу, амінь, брати та сестри.
So what then is the correct interpretation?
Тому яке пояснення правдиве ось цієї притчі?
See, we have it backwards.
Бачите, ми якось це кладемо задом наперед.
Friends, the merchant who finds the pearl is not you.
Друзі, ось цей купець, який купляє ось цю перлину, це не є ви.
That merchant is Jesus.
Цей купець – це є Ісус.
And the pearl is not Jesus or salvation.
І перлина – це не є Ісус або спасіння.
The pearl is us. It's you and I. It's the church.
Перлина – це є ми, це є ти і я, це є церква Божа.
You know, all the parables in chapter 13 are pretty similar.
Ви знаєте, всі ці притчі в 13 розділі, вони дуже близько зв'язані.
They all start, a man sowed in a field, a man sowed a mustard seed.
Вони всі отак починаються. Людина або чоловік посіяв в полі, або чоловік посіяв гірчичне зерно.
In verse 37, Jesus explaining this says, he who sows the good seed is the Son of Man.
І в 37 вірші ми бачимо пояснення притчі. Ісус говорить своїм учням, що той, хто сіє те добре зерно, це є Син Божий.
We can follow this indication, and the merchant is also the Son of Man.
Ми можемо слідувати ось це пояснення, і цей купець також є Сином Божим.
Okay, so then how are we the pearl?
Окей, добре, тоді як ми є ось цією перлиною?
You know, pearls are incredibly valuable.
Ви знаєте, перлини, вони мають велику цінність.
I've been on Google, the biggest one on earth right now is worth over $100 million.
Ви знаєте, я трошки просліджував це, і сама велика перлина на цій землі, її вартість 100 мільйонів доларів.
So like average Happy Valley house, right?
Це, можливо, одна з хатів тут в Хеппі Валлі, так?
In Jesus' time, they were even more valuable
Ви знаєте, в Ісусовий час були ще найбільш цінні ці перлини.
because these pearls grow deep, deep under the ocean.
Тому що ці перлини, вони дуже глибоко в океані.
They didn't have the scuba gear to go get them.
Вони не мали ось то приладдя, щоби ниряти туди глибоко і доставати ці перлини.
Oftentimes, in the process of finding one pearl, several people would die.
Дуже часто в тому процесі, щоби достати там глибоко на глибині ці перлини, одна, дві людини або декілька людей, вони втрачали своє життя.
Friend, do you know how a pearl is made?
Дорогі друзі, чи ти знаєш, як утворюється ось ця перлина?
So there's a clam and some sort of irritation enters it.
Ви знаєте, є такий маленький молюск або слимак, можна сказати, на нашій мові, і вона там є на глибині океану.
And it could be dirt that enters it, it could be sand, it could be bacteria.
І може якийсь бруд, може якийсь пісок чи камінчик потрапляє туди.
And it causes the clam to be irritated, and it produces this liquid, and it covers it and covers it and covers it.
І воно робить ось таке роздратування, коли оці двоє речей стикаються один з одним, і воно наростає, і більше і більшим стає.
And over a long period of time, a pearl is formed.
І через довгий час, відрізок часу, ось бачимо, що створюється ось така перлина.
Now, do you know why a pearl is special?
Чи ви знаєте, чому дуже цінна є перлина?
All other gems, diamonds, rubies, all of them, they're all made out of rocks.
Всі остальні каміння дорогоцінні, діаманти, рубії, вони всі зроблені або утворені з камня.
A pearl is the only one that's made out of a living being.
А перлина – це тільки є одна, яка створена з живого творіння.
All other gems, all the diamonds, they can all be cut and divided.
Всі остальні камні, вони всі можуть бути порубаними або розділеними.
A pearl cannot be divided. It will shatter.
Перлина не може бути розділеною, бо вона просто розсипеться.
Friends, the pearl is the church.
Дорогі друзі, перлина – це є церква.
The church and the people in it that have gone from something dirty, something irritating, something impure,
Церква, та, яка являється в тому, вона походить, можливо, з чогось брудного, з чогось неважливого.
it's gone to something pure and beautiful.
І вона получає відновлення, і вона стає до чогось гарнішого, чистого.
The church has gone from something deep and low and brought up high.
Церква походить з чогось дуже низького, можливо, брудного, і підвищена стає.
The church and the people of God were brought out of darkness and into the light.
І церква, і люди Божі, вони вибрані з темряви на світло.
Ephesians 5:8, for you at one time were darkness, but now you are the light in the Lord.
Єфесянам 5:8. Ви бо колись були темрявою, тепер же ви світло в Господі, поводьтеся, як діти світла.
Praise the Lord, brothers and sisters.
Слава Богу, брати та сестри!
Unlike diamonds or rubies, a pearl also absorbs light and it reflects it.
Не так, як діаманти або рубіни, ось ця перлина, коли получає ось те світло, вона відразу відображає це світло.
1 Peter 2:9, but you were a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, a people for his own possession, that you may claim the excellencies of him who called you out of darkness and into marvelous light,
1 Петра 2:9. Але ви, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого.
Friends, I want to tell you that we are precious in the sight of God.
Дорогі друзі, я хочу сказати, що ми є цінні в очах Божих.
I'll share a story.
І я хочу поділитися одною історією.
My daughter Rebecca is 14 months old.
Моя дочка Ревека, їй тільки 14 місяців.
When my wife was pregnant, they told us she's going to be a small baby.
Коли моя дружина була в положенні, їй сказали, що дитинка дуже буде маленькою.
And then she decided to come a month early.
І потім вона вирішила на місяць раніше родитися.
And she was really small when she was born.
І вона дуже маленькою була, коли вона народилася.
She was so perfect, but just small.
Вона була такою чіткою, гарною, але вона просто була дуже маленькою.
They kept her in a separate room from my wife for the first few days.
І вони перших декілька днів тримали її в іншій кімнаті, не разом з моєю дружиною.
And I remember one time when Nessa was resting, I was with the baby in her room.
І я пам'ятаю одного дня, коли моя дружина Інеса, вона відпочивала, а я знаходився в тій кімнаті, де дитинка була.
I had her in my chest.
Я тримав її на грудях своїх.
Her entire arm from here to here was the size of my finger.
І її вся рука з цього місця до цього місця була як мій палець в длині.
I remember looking at her and I was just thanking God for this blessing.
Я пам'ятаю, дивився на неї, просто дякував Богу за це благословіння.
We prayed for so long.
Ми молилися так довго.
And I'm looking at this baby and I am just overwhelmed with love for her.
Ви знаєте, я коли спостерігав над цією дитинкою, я просто переповнився любов'ю до неї.
I have never felt that in my life before.
Я ніколи не відчував цього в житті своєму до того часу.
I was almost shaking.
Я навіть почав трястися в один момент.
And in that moment, God spoke to my heart.
І в той момент Господь проговорив до мого серця.
He said, Vitaliy, how you love this baby, I love you like this.
Віталій, так як ти любиш ось цю дитинку, я тебе теж так люблю.
Brothers and sisters, I struggled with that.
Дорогі брати та сестри, у мене були проблеми з цим.
What makes me so special that God, you would love me like this?
Що робить мене таким унікальним, що Господь мене так полюбив?
What have I ever done to deserve this kind of love?
Що я коли зробив, щоби досягнути цієї любові Божої?
The answer came.
І відповідь прийшла.
Vitaliy, your daughter's 1 day old.
Віталій, твоя дівчинка тільки має один день народження.
What has she ever done to deserve your love?
Що вона зробила або чого вона заслуговує твоєї любові?
I loved her because she's mine.
Я полюбив її, тому що вона є моя.
Friends, God loves you because you are His.
Дорогі друзі, Бог любить вас, тому що ви є Його.
Praise the Lord, brothers and sisters.
Слава Богу, брати та сестри.
What is so special about us?
І що є таке спеціальне по нас?
What does any one of us have to offer that God doesn't already have?
Що ми можемо дати Богу, що Бог ще не має?
He loves us just because He does.
Він любить нас, тому що Він любить нас.
We cannot fully understand this.
Ми не можемо до кінця осягнути ось це.
On our own, we have no value.
Самі по собі ми не маємо цієї цінності.
We only have value because of Jesus.
Ми тільки маємо цінність тому, що є Ісус.
It is the work of the Holy Spirit which takes us and molds us into this pearl,
Це є праця Духа Святого, який бере нас і формує нас у цю перлину.
into something pure, something amazing.
Щось чисте, щось надзвичайне.
Titus 3:5, He saved us not because of works done by us in righteousness, but according to His own mercy, by the washing and regeneration and renewal of the Holy Spirit. Amen?
Тита 3:5. Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а з своєї милості через купіль відродження і обновлення Духом Святим. Амінь.
Friends, without the grace and the Holy Spirit, which molds us day by day, we are nothing special.
Дорогі друзі, без благодаті та сили Духа Святого, яка формує нас від дня до іншого дня, ми нічого не маємо надзвичайного.
Friends, we are something deep. We are under the ocean.
Дорогі друзі, ми щось в глибині, можливо, там на глибині під водою океана.
We are something ugly, something impure, something worthless,
Можливо, щось негарне, можливо, щось нечисте, можливо, щось нецінне.
but then bought by God and covered with layers of grace on grace on grace
Але ми придбані Богом нашим, який покрив нас багатьма милостями своїми.
until we are unrecognizably beautiful,
До того часу, коли, можна сказати, така велика краса на нас,
taken from great depths to great heights. Amen.
які взяті з такої глибини і підняті на велику висоту. Амінь.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that all who believe in him might have eternal life.
Так, бо Бог полюбив світ, щоб всі, хто вірував в нього, мали спасіння.
Even the best of us is not even close to good enough.
І навіть ті, хто самі кращі з нас, ми не гідні того, щоб Він нас покрив.
God sent his Son to redeem us.
Бог післав свого Сина, щоб Він викупив нас.
The price to pay for this salvation was too great for any of us to pay.
І та ціна, яку Він заплатив за наше спасіння, це була дуже великою, щоб хто би з нас міг заплатити.
Only Jesus could pay this price, and he did on the cross.
І тільки Ісус Христос може заплатити цю ціну, і Він заплатив її там на хресті.
2 Corinthians 8:9, for though he was rich, yet for your sake he became poor, That you by his poverty might become rich.
2 Коринтян 8:9. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради нас, щоб ви збагатились Його убоством.
Praise the Lord, brothers and sisters.
Слава Богу, брати та сестри!
God is doing his work in us.
Бог робить свою працю в нас.
God is creating something beautiful out of us.
Бог щось творить гарне з нас.
God is preparing his bride.
Бог, Він готує свою невісту.
Friend, if God is speaking to your heart this morning, he is seeking you.
Бог, якщо Господь, друже, якщо Господь говорить до тебе в цей ранішній час, Він щось шукає в тобі.
Don't ignore that knock on your heart.
Не відмовляйся до цього. Він стукає в твоє серце.
God wants to take your sins upon himself on the cross.
Бог, Він хоче взяти твої гріхи на хрест туди.
He wants to make something beautiful out of your dirtiness.
Він хоче зробити щось гарним з твоєї брудноти.
He wants to give you a new life. He loves you.
Він хоче дати тобі нове життя, тому що Він любить тебе.
Amen, brothers and sisters.
Амінь, брати та сестри.
We can't understand this kind of love.
Ми не можемо осягнути цю любов.
Though through the grace of our Lord, we have become pure.
Але через милість нашого Бога ми стали чистими.
Brothers and sisters, in this next prayer, we're going to pray and ask that God would continue to knock.
Брати та сестри, в цій слідуючій молитві ми будемо просити, щоб Бог продовжував стукати.
If the Holy Spirit is telling you that you need to fix something,
І якщо Дух Святий тобі говорить, що тобі щось треба поправити, не зневаж ось цим покликом.
don't ignore that call. Today is communion. What a perfect time to come to Jesus.
Сьогодні ми маємо вечерю Господню. О, який гарний час, щоби прийти до Ісуса.
Amen, brothers and sisters.
Амінь, брати та сестри.
Let's pray.
Давайте помолимось.
Slava. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You are so worthy, Господи. You are so worthy of all grace and all honor. You are so worthy, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Jesus, Ти є достойний, Господи. Кантабараманас.